четверте червня. Троянда Фредерік Містраль. Цю троянду я посадила весною цього року, отримала з запорізького заплідника, розплідника Розіна. Троянда ніжно-рожева, листя світло-зелене, вперше розквітла, кущик непоганий наростила. Тут її трішки від сонця прикриває космея і нагідки, тому вона вже декілька днів квітує і ще з квіткою все добре. Дуже запашна троянда, не хворіє, листя здорове. Гарна троянда, чудова. Дякую за перегляд, дякую воїнам.